Надбання моєї дружини. Понад усе любить займатися квітами. Каже, що їй нічого не треба, окрім квітів. Подивіться, яка краса. Мушу трохи популяризувати її працю. А тут іще спеціальний вазон такий. Квіти специфічні. Бачите, які. О. А це іще все в очікуванні цвітіння. Виноград то наше спільне заняття. А ось тут, бачите, така краса. Оце краса. Квіти понад усе, каже дружина. Отак оце буде. Мусимо то зафіксувати, бо пропаде, закінчиться цвітіння і все. А тут треба зафіксувати на довгу пам'ять. Тут іще всякі квіти, мені заборонено сюди входити, щоб не потоптати. Тут будуть бути лілії, каже, так, а там якісь рози білі. Всюди квітів, квітів, а це кущ калини по-українськи, по українському звичаю, що калини кущ має бути біля бузок уже відцвів. Тут ще всяке має бути. О, а це шедевральна роза. І тут ще то все буде квітнути, але іще не час. О, оце буде краса. А це все буде пізніше квітнути. І там. О.
Лохина нам попортилась медведкою чи чим, повно медведки дір. Не можемо вже захиститися. Ось такий, друзі, короткий екскурс у квітникарство моєї дружини. <clears throat> Хай буде і квітне. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася дівчина, вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ну, ось я такий короткий приспів під настроєм зробив. Ну і закінчую цим же самим вазоном. То мені найкраще подобається. Щоб корівкам і свинкам було красиво. Їхня хата. Ну ось, друзі, дякую за увагу. Будьте здорові. До наступних зустрічей у відео. До побачення.